А чи часто ви перевіряєте те, що читаєте у соцмережах чи бачите на екрані? І чи задумуєтесь, що інформація, яку переказали своїм знайомим, може бути фейком? Це проєкт «Давайте перевіримо», де ми допомагаємо не потрапити в пастки брехні та пропаганди. Наша команда упродовж тижня шукає в інфопросторі фейки та маніпуляції. Ми розказуємо, на що варто звернути увагу, коли читаєте новини. За цей тиждень ми відібрали топ-5 повідомлень, які активно ширились мережею та на телеекранах. Їх і будемо аналізувати. Тож давайте разом розберемося, де правда, а де брехня. Серед дописів у Facebook в новинній стрічці почала з'являтись така реклама. У ній йдеться, що нібито командування Збройних сил України примушує до служби жінок, які мають спеціальність або професію, пов'язану з хімією чи біологією. А військкомати начебто вже почали розсилати повістки. Новину про посилену мобілізацію жінок активно почали поширювати користувачі соцмережі на своїх сторінках. Фейк це чи ні? Ми вирішили запитати у самих користувачів Facebook. 83% опитаних відповіли, що таке повідомлення цілковита брехня. І мали рацію. Та все ж були ті, хто натиснув кнопку «Правда». З 24 лютого новинні стрічки заполонили події повномасштабної війни. Ворог, окрім бойових дій, продовжує закидати нас фейками та пропагандою, аби дезорієнтувати та посіяти паніку всередині країни. Наратив про те, що Україна готується застосувати біологічну зброю, вже неодноразово поширювала Росія, але підтвердження так і не з'явилося. Щодо цієї інформації, то заступниця міністра оборони України Ганна Маляр в одному з ефірів телемарафону повідомила, що обов'язкової мобілізації жінок не буде до 2026 року. Зазвичай такі фейкові реклами запускають у соцмережах зі щойно створених або порожніх сторінок. Часто українці несвідомо можуть допомагати ворогу, поширюючи неперевірену інформацію. Тож якщо ви бачите подібні повідомлення, не поспішайте ділитися ними з друзями або ж поширювати на своїй сторінці. Спершу перевірте, а чи правда це. Тарифи на світло можуть підняти в 4 рази. Новину із таким заголовком писали десятки видань середини березня. Йшлося про те, що з квітня платіжка за електрику в середньому зросте з 240 гривень за місяць до 840, а то і більше. Перед тим, як з'ясувати, чи правдива така інформація, ми вирішили запитати в перехожих на вулицях Тернополя, що вони про це думають.
Я думаю, що так, що піднімлять. Ну, не на 4 дні, але, мабуть, піднімлять в 2 точно.
Я не вірю того, що зразу в 4, може там ще раз так, ну 4 забагато.
Я думаю, що піднімуть.
Це по телевізору бігло по строкі, що підніметься стоїмость електроенергії.
Ну, об'ясняють тим, що треба для фронту.
Я думаю, що чисто в теорії так, може таке бути.
У Кабміні й справді працює кілька робочих груп, які розглядають різні варіанти перегляду тарифів. Але жодного рішення, яке б змінювало чинні розцінки, поки що ухвалено не було. А наприкінці березня Міністерство енергетики України на своїй офіційній сторінці у Facebook оприлюднило рішення уряду, де зазначили, що з 1 квітня жодних підвищень тарифів на електроенергію не буде. Тож цифра в платіжках так і залишиться незмінною. А ми переходимо до третьої новини. Відтепер охочі отримати громадянство України будуть складати три іспити: з основ Конституції України, з історії України та на рівень володіння державною мовою. Саме така інформація активно почала з'являтись в інфопросторі. Більшість опитаних у наших соцмережах відповіли, що ця інформація є правдивою, а 22% думають, що це брехня, і помиляються. 21 березня Верховна Рада України й справді ухвалила законопроєкт номер 7606, який запроваджує обов'язковий комплексний іспит для набуття громадянства України. Нові правила стосуються лише тих, хто подасть документи на громадянство уже після того, як закон став чинним. Іспити потрібно буде скласти протягом 2 років з моменту прийняття до громадянства України. Невиконання зобов'язання призведе до втрати громадянства іноземцем або особою без громадянства. Якщо така людина має визначні заслуги перед Україною або ж надання їй українського громадянства є в державних інтересах, їй дозволяється відтермінування іспитів на 2 роки. Це стосується і тих громадян, які служать за контрактом у Збройних силах України, Національній гвардії або Державній спеціальній службі транспорту. З цим розібралися. Йдемо далі. Польща може вступити у збройний конфлікт із Росією. Такі заголовки почали з'являтись у російському та білоруському інфопросторах після інтерв'ю посла Польщі у Франції Яна Америка Рощишевського для французького інформаційного телебачення. Писали про це і українські видання. У повідомленнях йдеться, що нібито Польща готова вступити у збройний конфлікт з Росією. Ми вирішили запитати людей на вулицях міста, чи вірять вони у таку заяву посла.
Я би вважав, що це брехня. Значить, серйозні люди, які щось планують, то вони не радяться.
Думаю, ні. А чому? Ну, мені здається, що такі збройні конфлікти швидше всього не будуть. Можливо, це буде якесь на рівні дипломатії. Але збройний конфлікт, мені здається, не перейде і дуже би хотіла, щоб не перейшло.
Ну, можливо. Я думаю, що так.
А ось думки у соцмережах розділилися практично 50 на 50. Як бачимо, слова польського дипломата викликають суперечки. Та що насправді сказав посол у своєму інтерв'ю, розбираємо. У прямій мові дипломата йшлося, що якщо Україна не зможе захистити свою незалежність, у Польщі не залишиться іншого вибору, окрім як вступити в конфлікт. Тобто мова про вступ у російсько-українську війну сьогодні і зараз не йде. Це лише міркування на випадок теоретичного програшу України у збройному конфлікті. Але, як правило, після таких клікбейтних заголовків ніхто пояснення вже не читає. Згодом посольство Польщі у Франції додатково оприлюднило уточнення до слів дипломата. Там заявили, що його слова були вирвані з контексту.
Під час півгодинної бесіди з редактором посол Рощишевський міркував про необхідність підтримки України союзниками. Він також розповів про загрозу, яку Росія становить для Європи та європейських цінностей. Уважно прослухавши всю розмову, ми зрозуміли, що не було заяви про пряму участь Польщі в конфлікті, а було лише попередження про наслідки поразки України, можливий напад Росії чи залучення у війну інших країн Центральної Європи, Балтії та Польщі.
Тож подібні заголовки про готовність Польщі вступити в збройний конфлікт є ніщо більше, як маніпуляція.
До подібних заголовків і, вірніше, до роботи з такою інформацією журналіст має ставитися дуже-дуже ретельно, тому що 5 разів треба задати собі питання в тому, а які наслідки цього будуть, да? Тому що дуже часто ніхто не віддає собі такі, знаєте, чіткі позицію, не формує, до чого призведе моя інформація. Всі думають, що інформація – це просто букви. Да? Ні, інформація – це засіб впливу. Ось якщо в нас є ще декілька секунд, я приведу елементарний приклад, наприклад, з коронавірусної епохи, який чітко показує, як інформація може впливати. Зараз не говоримо там про здоров'я, там наше життя, а, наприклад, на наш гаманець. Ми пам'ятаємо, фейк – це просто що? Це інформація, да? Це просто слова і букви. Про те, що імбір і лимон, вони дуже сприяють поліпшенню нашого здоров'я і протидіють коронавірусу. Якщо ми згадуємо ту ситуацію, яка відбулася, коли поширився цей вкид, ми були в такому навіть інформаційному вакуумі, офіційна влада, офіційні джерела не встигали нас інформувати, тому що для того, щоб провести офіційне дослідження, треба час, да? А для того, щоб створити фейк, не потрібно час. Треба встати вранці, написати, запустити. Так от, коли поширилася активно ця інформація, вона поширилася саме в соцмережах, в месенджерах, то ринок миттєво відреагував на ситуацію. Буквально за декілька тижнів лимон і імбір здорожчали від 5 до 7 раз. Да? І от я сьогодні приходжу купувати лимон, він коштує, наприклад, там 50 гривень. А завтра я приходжу, він коштує там 180 гривень. А вартість імбіру тоді зросла від 120-150 гривень до 600 до 700. Тобто я просто людина, яка, наприклад, просто люблю чай з імбіром, я вимушений платити за нього в 5 разів більше. Чому? Тому що просто букви, просто слова, які були загорнуті у фейк, таким чином вплинули на ринок, що цей продукт здорожчав у 5 разів. Я несу збитки п'ятикратні. Да? Ось яким чином впливає інформація, може впливати інформація на ситуацію. Так само з будь-якою іншою інформацією, там, про поліцейських, про леопарда, да, про оці от хибні надії. Да? Все це тим чи іншим способом на фізичному рівні, підкреслю, да? Тобто слова – це начебто таке навіть інформація, щось віртуальне, але вплив їх іде на фізичному рівні. Якщо я розчаровуюсь в тому, що не сталося там чогось позитивного, я беру, пакую валізу, замикаю там будинок чи квартиру і їду за кордон, умовно кажучи, да, тому що і в мене є зневіра. А зневіра може сформуватися з такої от негативної інформації, вірніше, прихованої негативної інформації на таких вкидах з фейковою хибною надією.
В мережі активно поширюють зображення російської марки, ідею якої вкрали з української марки «Руський воєнний корабль Іди». Тільки от замість затопленого крейсеру «Москва» в другому варіанті зображений збитий американський дрон, а синьо-жовті кольори замінили на ворожий прапор. Про плагіат та випуск російської марки «Американський дрон Іди» вже встигли написати чимало всеукраїнських видань. Чи вірять перехожі Тернополя, що у Росії планують випустити таку марку? Дивимось.
Я думаю, півсвіта вже знає або й більше, що то означає, то вони б в себе то не друкували.
Навіть якщо це правда, це якось жалюгідно плагіатити. Це може бути правдою.
Ну, це правда, так. Я знаю це. За марку саме знаю, що вони будуть її випускати.
А де ви це бачили?
TikTok, звичайно.
Марку й справді сплагіатили, але ось випускати в Росії навіть не планували. Вперше зображення фейкової марки опублікували в одному із ворожих телеграм-каналів, тож саме і її поширюють у соцмережах та ЗМІ. Якщо уважніше придивитись до обох фото, то можна помітити, що зображення публікують в обрізаному вигляді, аби не було видно логотип каналу. Тож інколи не все, що ми бачимо на власні очі, може бути правдою. А уникнути фейків нам допоможе критичне мислення та медіаграмотність. Це дві навички, які сьогодні в час інформаційної війни нам вкрай необхідні. На цьому у нас все. Будьте пильними до того, що читаєте, слухаєте чи дивитесь. Користуйтесь лише офіційними та перевіреними джерелами. І не потрапляйте на гачки фейків.